Привіт всім! Хочеться мені поділитись з вами і розпочати записувати відео, розглядаючи рівняння з параметром, завдання з параметром. Цього року на тесті ен ем те були завдання з параметром. В учні, які вчаться за рівнем стандарту по підручниках, то, на жаль, це завдання не розглядається, тож пропоную його розглянути, розібрати і тренувати, так, щоб кожен міг написати на двісті балів. Отже, ось завдання. Визначте суму всіх цілих значень параметра а, за яких один корінь рівняння два ікс у квадраті відняти дужка чотири а додати дев'ять, дужка закривається, помножити на х, додати шість а, додати дев'ять дорівнює нулю, належить проміжку мінус вісім до нуля, а другий корінь проміжку від одного до п'яти. Рівняння з параметром, принаймні такого типу, як були цього року на тесті, вони не є складними, їх просто треба навчитись розуміти та аналізувати. Отже, коли ми бачимо квадратне рівняння, ми маємо дещо собі пригадати, що квадратне рівняння, вчимо дискримінант, знаходимо цей дискримінант. І до цього дискримінанта у нас були три випадки. Дискримінант більше за нуль, менше за нуль або дорівнює нулю, і від цього залежить кількість розв'язків квадратного рівняння. Отже, коли ми бачимо, що у нас є квадратне рівняння, то маємо йти в такому напрямку. Дивимося, чи є це квадратним рівнянням. Так, є квадратним рівнянням. Отже, я випишу його два ікс у квадраті відняти дужка чотири а плюс дев'ять, дужка х, додати шість а, додати дев'ять дорівнює нулю. Давайте пригадаємо собі, як виглядає квадратне рівняння. Квадратне рівняння а х у квадраті відняти, ой, додати <laughs> bx, додати c дорівнює нулю. Отже, які елементи є в квадратному рівнянні? Є у нас старший х, х у квадраті, є у нас х, є у нас вільний елемент. Біля х у квадраті стоїть коефіцієнт а, старший коефіцієнт, так його називають, біля х стоїть коефіцієнт b, і c – це вільний елемент або ж вільний член. Ось такі у нас є елементи. І саме ці елементи потрібно віднайти в нашому рівнянні. Що у нас представляє собою А, коефіцієнт А, що представляє собою коефіцієнт Б і що представляє собою коефіцієнт С. Дивлячись на наше рівняння, ось ми підкреслимо, що знаходиться біля х у квадраті. Двійка. Що знаходиться біля х? Тут, до речі, все вже зібрано, докупи, не потрібно щось шукати. Ось у нас те, чому дорівнює b, і все решта, всі інші доданки, це і є c. Я пропоную своїм учням окремо виписувати, отже, наприклад, А дорівнює два, Б дорівнює мінус чотири а плюс дев'ять, дужка, і С дорівнює шість а плюс дев'ять. Отже, читаємо ще раз умову. Умова нам каже, визначте суму всіх цілих значень параметра А, за яких один корінь рівняння належить проміжку від мінус вісім до нуля, а другий проміжку від одного до п'яти. І тут у нас є велика підказка, щоб у нас було два корені, дискримінант повинен бути більшим за нуль. Тож поставимо собі умову. Ну, давайте так, крок номер один – визначити коефіцієнти. Крок номер два – зрозуміти умову. І ось ми поставили умову, що було два кореня ікс один та ікс два, дискримінант повинен бути більшим за нуль. Ну, знайдемо, виразимо дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює, і ми будемо зараз підставляти, ну, ось у нас є формула, я думаю, всі її пам'ятають, b у квадраті відняти чотири а c. Підставляємо цю формулу наші коефіцієнти з нашого рівняння. B у квадраті – це дужка зі знаком мінус, мінус дужка чотири а додати дев'ять, напишемо великі такі дужки, мінус чотири а плюс дев'ять піднесено до квадрату, відняти чотири помножити буква А представлена двійкою, помножити буква С представлена дужкою, ну або ж доданками шість а додати дев'ять. Так, правильно, добре, шість а додати дев'ять. Пишемо дужку, шість а додати дев'ять. Наступний крок – це відкрити дужки, піднести до квадрату, все перемножити, знайти спільні доданки, ну, таким чином подивитися, який же ж у нас вийде дискримінант. Дискримінант дорівнює. Мінус піднесений до квадрату зникає, вже нам просто потрібно чотири а додати дев'ять піднести до квадрату, відкривши ці дужки за формулою, шістнадцять а в квадраті, додати подвоєний добуток, два помножити на чотири – вісім, вісім на дев'ять – сімдесят два а, і додати дев'ять у квадраті – вісімдесят один, відняти чотири помножити на два буде вісім, отже ми мінус вісім множимо на дужку, мінус вісім помножити на шість а буде мінус сорок вісім а, мінус вісім помножити на дев'ять – це буде мінус сімдесят два. Додамо подібні доданки. Дорівнює шістнадцять а в квадраті, немає пари, шістнадцять а в квадраті. сімдесят два а відняти сорок вісім а, так, знаходимо, можемо обчислити. Буде плюс двадцять чотири а, додати вісімдесят один відняти сімдесят два, це буде дев'ять. Так, ну і що ми тут можемо побачити? Хто кмітливий, а хто вже такий натренований, то може побачити, що тут у нас є формула. шістнадцять а в квадраті – це чотири а піднесено до квадрату, дев'ять – це три в квадраті, а двадцять чотири – це подвоєний добуток, тобто два помножити на чотири помножити на три буде двадцять чотири. Тож даний тричлен перетворюється у чотири а плюс три піднесено до квадрату. Це дуже гарно, коли так відбувається, нам зараз полегшиться робота. Отже, ми знайшли чотири а додати три піднесено до квадрату. Ем, ми можемо поставити собі сюди додаткову умову, що дискримінант повинен бути більший за нуль, і за яких це значень буде дискримінант більшим за нуль. Можемо розв'язати цю ем, нерівність. Давайте, хай буде крок номер три. Е, значить, чотири а додати три піднесено до квадрату, більше за нуль. Отже, для того, щоб розв'язати цю квадратну нерівність, нам достатньо чотири а додати три прирівняти до нуля, знайти а, а дорівнює мінус три четверті. Ну і якщо ми зобразимо це на координатній прямій, позначимо точку мінус три четверті. Починаємо розставляти знаки з права наліво, перший знак плюс. Так як у нас дужка піднесена до квадрату, тобто цей корінь у нас з квадратної дужки, то знак буде повторюватися. Так як у нас знак більше, то проміжки від мінус безкінечності до мінус три четвертих і від три четвертих до плюс безкінечності задовільняє. Тобто а належить від мінус безкінечності до мінус три четверті і від три четверті до плюс безкінечності. Ну, ми поставили собі таку умову для того, щоб далі у нас, бо іноді, можливо, щось таке буде, де у нас будуть якісь певні обмеження. Тут у нас обмеження, ну, тільки що ми не можемо підставляти мінус три четверті, бо якщо ми підставимо мінус три четверті, то дискримінант тоді буде дорівнювати нулю, а звідси буде випливати, що квадратне рівняння буде мати тільки один розв'язок. Поставили, знайшли на майбутнє. Крок номер чотири. Отже, так як ми визначили дискримінант, так, ми його знайшли, а нам потрібно розібратися з коренями. Так як нам дано, що один із коренів рівняння повинен належати проміжку від мінус вісім до нуля, а другий проміжку від одного до п'яти, то давайте виразимо і знайдемо ці корені ікс один та ікс два за формулами. Отже, загальна формула це у нас буде, напишу інакшим кольором, Загальна формула буде ікс один, ікс два. Знову таки, думаю, ви її знаєте, але напишемо. Мінус b плюс мінус корінь d поділити на два а. Де два, ой, де b і а – це коефіцієнти квадратного рівняння, які ми виразили через такі значення. Так? Де а дорівнює два, а b дорівнює мінус чотири а плюс дев'ять дужка. Отже, ікс один дорівнює, так як дужка, верніше, так як b у нас від'ємне значення, і мі, а по формулі у нас теж мінус, то ми запишемо просто дужку чотири. Можна навіть без дужки. чотири а, не пам'ятаю, чотири а плюс дев'ять. Плюс дев'ять, додати. Тепер дивимося так, отже, нам дуже зручно знаходити корінь із дискримінанта, тому що у нас дискримінант виражений дужкою, яка піднесена до квадрату. Тож буде плюс дужка чотири а плюс три. Ой, чотири. Можемо вже так само без дужки, бо перед ними стоїть знак плюс чотири а плюс три, поділити два помножити а виражена, так, пам'ятаємо, двійкою. Дорівнює, обчислимо подібні доданки в чисельнику, ну і обчислимо знаменник. чотири а додати чотири а це буде вісім а, додати дев'ять додати три буде дванадцять. Поділити на чотири. Давайте подивимося, так як у нас кожен із доданків чисельника ділиться на чотири, тож ми можемо скоротити вісім поділити на чотири, це буде два а, додати дванадцять поділити на чотири, це буде три. Отже, ікс один вийшов два а плюс три. Виразимо ікс два. Дорівнює знову чотири а плюс дев'ять. Все, що у нас змінюється, тільки знак перед дискримінантом мінус. І тут ми візьмемо його в дужки, щоб не заплутатися. чотири а плюс три. Напишемо в знаменнику вже четвірку, тому що там буде четвірка дорівнює. Відкриваємо дужки чотири а плюс дев'ять, відняти чотири а, відняти три, поділити на чотири. І дуже гарно, тому що а скорочується, чотири а і чотири мінус чотири а скоротиться, дев'ять відняти три буде шість, шість поділити на чотири це дорівнює один і п'ять. І тепер ми повертаємося до умови. Отже, ми знайшли ікс один, виражений виразом два а з невідомим з параметром а, два а додати три, а ікс два – це визначений корінь. Тож, повертаємося до умови. Нам сказано, що один із коренів повинен належати проміжку від мінус вісім до нуля, другий проміжку від одного до п'яти. І можемо звернути увагу, що один із коренів уже належить проміжку, а, проміжку, який дано в умові, а саме ікс два належить проміжку від одного до п'яти. Отже, наступний крок, крок номер п'ять. Ми бачимо, що ікс два належить проміжку від одного до п'яти, так? Тому що ікс два дорівнює один і п'ять. Ми його знайшли, він визначений вже. Звідси випливає, що ікс один буде належати проміжку від мінус вісім до нуля. Ну, давайте подивимося, ікс один належить проміжку від мінус вісім до нуля, а ікс один – це два а додати три, тож ми можемо, це вже у нас буде шостий крок, тож ми можемо це виразити подвійною нерівністю. Тобто, напишемо спочатку так, ікс один знаходиться в межах від мінус вісім до нуля. Давайте розв'яжемо. Отже, підставимо замість ікс один те, що ми знайшли, два а додати три. два а додати три менше, отже, знаходиться в межах від мінус вісім до нуля. І все, що треба зробити, розв'язати цю подвійну нерівність. Таким чином, знайдемо межі, в яких буде знаходитися а. Отже, перше, що ми робимо, це позбуваємося трійки. Для того, щоб позбутися доданка якогось, нам потрібно додати таке ж саме число, тільки з протилежним знаком. Тож, можемо так, хто не пам'ятає, нагадати собі. Значить, але ми повинні це робити до, додавати або віднімати одне і те ж саме число до всіх елементів цієї нерівності.
Отже, будемо мати ось так, ось так. Зараз я тут допишу іншим кольором, щоб відрізнялося. Відняти три, і тут буде відняти три. Таким чином у нас виходить це і це скорочується, виходить два а, знаходиться в межах від мінус вісім мінус три, це буде мінус одинадцять, і нуль мінус три це буде мінус три. Наступний крок, треба позбутися двійки, дуже легко, ділимо все на два. Я люблю і таким чином писати ось так. Чому ні? Значить, тут у нас двійка скорочується. Отже, А знаходиться в межах від мінус п'ять цілих п'ять десятих і мінус одна ціла п'ять десятих. Можемо зобразити собі координатну пряму, позначити на ній від мінус п'ять і п'ять до мінус один і п'ять, ну, зафарбувати таким чином. Отже, А буде знаходитися в межах А буде належати від мінус п'ять і п'ять до мінус один і п'ять. Ну, все, що нам ще потрібно побачити і перевірити, чи раптом у нас мінус три четвертих, ну так, для себе, так, отже, де ми знаходили тут, що А не дорівнює мінус три четверті, де знаходиться мінус три четверті, очевидно, що мінус три четверті буде знаходитися ось тут, воно не входить у цей проміжок, тож нас, воно нас не сильно і цікавить. Е, тепер, отже, ми знайшли, чому належить А, е, при яких значеннях А у нас будуть два розв'язки, один із яких буде належати проміжку від мінус вісім до нуля, а другий буде належати проміжку від один до п'яти. І тепер вже переходимо до фінального етапу, отже, визначити суму всіх цілих значень параметра А. Давайте випишемо всі цілі значення параметра А з даного проміжку. Отже, який у нас крок? Крок номер сім. Крок номер сім. Значить, А дорівнює, що у нас тут знаходиться? Мінус п'ять, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два. Так? Ну, А дорівнює мінус п'ять, крапка з комою, мінус чотири, мінус три та мінус два. Знайдемо суму цих значень. Мінус п'ять додати мінус чотири, додати мінус три, додати мінус два, дорівнює мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус чотирнадцять, мінус чотирнадцять. Оце і є розв'язок даного завдання. Число мінус чотирнадцять, яке гарно можна вписати, так як тест у нас проходить в комп'ютері, і результат потрібно записати, і цей результат має бути, я називаю це красивим, тож ми спокійно його можемо вписати у, в, ну, у відповідь, так, мінус чотирнадцять, головне не забути знак мінус. Ну, ось таке завдання. Хто перегляне моє відео, якщо у вас є певні запитання, то пишіть, якщо у вас є інші методи розв'язку, так само пишіть, якщо маєте зауваження. Будь ласка, я все буду дивитися, переглядати. Ну і всім дякую, хто перегляне дане відео.